Я не можу в це повірити. Я не можу в це повірити. Я скачав пробну версію обнови. 12! Розумієте, я граю на обнові 12, вон тут крота добавили. Ви оце розумієте? Послухайте звуки, які тепер. Що тут, дивіться, що в нас є. Будемо перевіряти всі мапи, що змінилось. Добавили мультиплеєр, і для мультиплеєра, бачите, добавили футбольне поле. Можемо зараз піти в футбол пограти. А що тепер, дивіться, що можна робити? Бачите? Коротше, в принципі, якось отак можна робити, бачите? Так перестрибувати з стіни на стіну. І я планую. До речі, вон емоції. І я планую, дивіться, що зробити. Я зараз планую. Ну, в Черепаху Раді там тільки анімацію до боса додали. І зараз. Давайте, знаєте, що зробимо? Я навіть не знаю, чим нам зайнятись. І давай дослідимо нові біоми. До речі, я хочу йти сундучелу з емоцією підібрати. Он. О, прикольно. Я не вірю. Ну я не вірю. Але всі місця на пробній версії вже зайняті, але я через Google цю пробну версію скачав. У мене такий пет криска, і ми зараз можемо з кимось, до речі, пограти. Знаєте, 1, 2, 3, 4, 5 і ок. Ні, значить, такого нема. Ну, давайте такий. Ні, такого нема. Ну, я поки що з іншими гравцями не буду грати. А поки що давайте, знаєте, що зроблю? Поки що досліджу нові біоми. До речі, але якщо ви подумали, що нічого нового не додали, то он. Добавили всякі нові предмети, але в мене поки що їх ноль. Так що в мене скін старіка, значить. Нічого. Чуєте? Чуєте? Який звук прикольний.
Он, і зараз я планую піти в кротячі печери. Це така нова мапа, Кротячі печери називається. Он, тут раніше, пам'ятаєте, як було закрито, тепер тут відкрито. Ой. І що мені тепер делать? А. Не все, що втрачено. До речі, знаєте, що тепер ще можна робити? Дивіться, що. Тепер можна отак от переміщатись. Я весь час тут фейлюся. А ну давайте. А ну. Это, чекайте, давайте звідси. Як мені сюди залізти? Я там застряг. А, і отакий от легенький спосіб. Все, йдемо в кротячі печери. Валим. Уяу, уяу, уяу. Прикольно. Давайте валим. Ні, я зараз. А, все добре. А чого цей кріт не одітий? Ні, ні, не йди. Да, я тебе не хотів ставити. Ти лізь сюди. Але, блін, така прикольна обнова. Мені, якщо чесно, навіть не дуже віриться, що я зараз в неї граю. Мені здається, що це сон. Ну да-да, та то точно сон. Бо мені раз приснилось, я вам не брешу, мені раз приснилось, як в мене обновилася та обнова. До речі, що тут є в нас? Будь ласка, скажіть, що емоції. <gasps> О, тут шлях до емоції. Іде емоція А. О, прикольно! Я вже не буду таким стариком. Я вже не буду таким олдом. Зірочка, зірочка, зірочка.
Трикутник. Далі кружечок. Ой, о, де кружечок. Короче, там в Гуглі не всі ці штуки правдиві. Я всі перевірив, і тільки, виявляється, одна була правдива, і це саме ця. Але це тестова версія. Запускаємо. Уй, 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 уй. Що, йдемо? Так, що у нас тут? О! Емоції. Ото та, яка нам попадалась. О, дивіться, я з ними стою. І є така ще. Ладно. Нам ще багато чого дослідити. І то ще не тільки буде печера кротів. Опа! Ти дивіться, який гігант. Гігантус. Камачантус. О. Що сталося? Чекайте, мені може наверх ще можна піти. Ой. Там сундучела. Мені туди забратись. Ой. І куди мені? Коріт, а. Ну, я в цій обнові ще не так добре граю. Мені ще багато технік треба освоїти. Мені взагалі тут треба бути, бо я тут більше нічого такого не бачу. О! А, не сюди. Не сюди? Чекайте, чекайте.